Бажаю світла щиро всім, усім, кого в житті зустрічаю. Потрібно це моїй душі, і сама цього не помічаю. Якось так було і так є, не вміла довго ображатись. Все відпускала, хай іде, і знову людям посміхатись. І дуже хочеться мені, щоб радісно було на серці, кожній людині в кожнім дні світились очі у люстерці. Бо там, де радість, живе Бог, там, де любов, нема страждання. Тому шукаємо знов і знов причину вдячності і зрання.
У нас знову сніжок випав. Клас. Бачите, як все в снігу. Приїхали на вихідні знову водички набрати, зараз доріжки трошки почистимо від снігу. І подихаємо. І наповнимося енергією від природи.
Вмиваються сонні ялини снігами грудневих сліз, і мокне патлата чуприна конячки, що тягне віз. На возі скарбів чимало, надія, любов, добро, все те, що душа зібрала за рік, а всього було. У торбах супуть бажання, всі ті, що ще не збулись. У клунках дрібні старання, що звершились і вдались. У вузлику біль та сльози, і розпач в пакунку з фольги. У скриньці таро і прогнози про мир і кінець війни. В конвертах молитви й прохання до Бога, до всіх святих. У кошику гріх й покаяння і вдячність в пучках тугих. У слоїках на закрутках, як вишні, блищать думки, і спомини в хусті товчуться і туляться до щоки. І мрії у тайстрі, мрії, як квіти духмяні й живі, і серце від того радіє, і очі стають молоді. А коник снує помалу, рипить переповнений віз, ще хвилька до того порталу, де скине багаж і ніц. У новому році нове, дай Боже на краще все, у мирі, добрі, любові, хай кожен своє забере. Людмила Галінська.
Хочемо пару гілочок собі на дачі ялиночку таку зробити. Зрізати знизу пару гілочок сосни. Там десь має бути. В лісі так класно. Нормально, що я їх оділа? Тільки тривогу. Я обходжу того, що тут погано пройти. О, це знов тривога включилась? Сьогодні як світло музика ця тривога. Туди-сюди. Зараз тут трошки наріжу. Ще пару гілочок зрізали, йдемо назад. Зрізали так самого низу і там, де загущено було, щоб не шкоду не робити для дерев. Ой, як слизько. Сніжок летить. Сніжок. Вообще прикольно. І такі легенькі, як мухи, як мушки. Летять мушки. <laughs> У нас тут є такий з цих великих дубів. І він... А ну, Віталік, я зараз гляну. А?
Написано урочище Ужа.
Ужа?
Іди сюди.
Урочище як? Оце якраз його треба забивати на карті. Пужа. Урочище Пужа. Почекай, я гляну біля того дуба кору, е, що засох. У мене тут є старий кульочок.
Ой, як прикольно! І так тихо, така темна хмара. Темна притемна, бачите? Відпадає оця кора. Дуб, бідолаха, засох. Нападає отут біля дерева. Отут я собі візьму знизу кору.
Ось така ялиночка у нас вийшла. Така красунечка.
Друзі, хочу приготувати котлетки, а всередину там іде начинка з грибами. Отож взяла чесничок, цибульку, притушила, а тепер нарізаю шампіньйони дрібненько і притушую. Можна брати і гливи, які вам подобаються гриби. А потім, коли воно притушиться, дати ще вершки. Друзі, а сьогодні приготувала в аерогрилі батат. Просто його надрізала отак, бачите, і посипала спеціями, чуть скроплила олійкою. Ще пару шампіньйончиків було теж, але їх швидше витягнула, бо він десь двадцять п'ять хвилин запікався, бо я тільки наполовинку його розрізала. Можна було розрізати на четвертинки, і він би швидше приготовився. Але отак втикаю вилочку, наче приготовився. Друзі, і до цих котлет мені потрібен фарш. Я купила два філе, <clears throat> таких немаленьких, навіть не знаю, мабуть, десь кілограм. І е, треба просто через м'ясорубку пропустити і додати сіль, перець. Все. Все, що потрібно до цього фаршу. То я зараз на шматочки його поріжу. Хочу зробити такі котлетки фаршировані в духовці, поки діти прийдуть зі школи, щоб вони були готові. А, і в мене вже з духовки я витягнула овочі. В рукаві в цей раз запікала батат, селеру, картопелька в мене така була дрібненька і морквочка. То будуть овочі запечені і з котлетками. Котлетки також будуть готуватись у духовці. Нам сюди треба буде ще паніровочні сухарі і <clears throat> Притушені любі грибочки, які вам подобаються. У мене шампіньйони. Тому зараз це все діло прокручу на м'ясорубці. Ріжу такими шматочками, щоб зручно було в м'ясорубку закинути. Все. Ось тут уже овочі. Збоку ще яблучка. Дуже люблю запечені яблука Симиренко. Просто обожнюю. Так, філе я <clears throat> змолола, даю сюди перець. Так, гарненько. І сіль. Дуже задоволена оцими млиночками. Вони заряджаються і дуже гарно змелюють. У мене на сіль і на перчик стоїть. Тепер перемішуємо фарш гарненько. Мабуть, візьму ложку іншу, бо це мнеться. І зараз будемо формувати з вами котлетки. Котлетки. Мало. Одне діло, коли береш у руку сіль, відчуваєш, скільки ти взяв. А друге діло, коли ти отак на млиночку, і воно сиплеться, і ти не розумієш, скільки там солі сипнулося. Так. Можна навіть ще перчика дати. О, тепер уже трошки чути. Тут перець у мене е, мелений я засипала, що він зовсім-зовсім в порох його перетирав у цьому млинку. Бо тут перець засипаний цілим, і він трошки великі такі кусочки попадаються.
Ну, до чогось воно так нормально. Я люблю, коли він дуже-дуже дрібненький. Так, друзі, що нам? Так, фарш готовий. І що ми робимо з ним далі? Дивіться. Далі нам потрібен сир. У мене тут моцарелла і твердий. п'ятдесят на п'ятдесят. І нам потрібні гриби. Ми беремо харчову плівочку. Ми беремо філе. Мабуть, я візьму водичку, щоб макати собі ложку, щоб до ложки не липло, а отак гарненько, знаєте, зробити такий кружок, коло. Отак. Розрівнюємо. Вам видно? Зараз трошки поправлю вас. О, тепер сюди накладаємо грибочки і сюди даємо трішки сиру. Так. І що ми робимо з цією котлеткою? Отак з чотирьох боків ми отак її отак збираємо, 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 скручуємо, скручуємо в такий колобок. Так, друзі, а далі ми його витягуємо. Просто, знаєте, із-за чого класна оця плівочка, що не пристає до рук. Можна, звичайно, руки в воду вмокати, але отак мені більше сподобалось. Я дивилась ці котлетки, знову ж таки, на каналі Катерини Тарасенко. Підглядаю, як і в сухарики. Отак раз. Як немає якогось у мене, ну не то що натхнення, а не знаю, що приготувати, то починаю по каналам ходити. Такі, такі пампушечки робимо. Отакі гарненькі вони виходять. Майже як котлети по-київськи. І все, і викладаємо на пергамент.
О. І наступну. Знову макаю водичку. І хвилин, вона казала десь, це ж курячий фарш, якщо це інший, може довше потрібно тримати. А оці котлетки десь двадцять двадцять п'ять хвилин ми тримаємо в духовці. Так, наложили м'яско, положили грибочки. Так, і дали сир. Взяли зі всіх країв. Такий лайфхак, можна сказати. Так, до кубки, до кубки, до кубки змотали. Так, наче сформували, зажали і відкрили. І отак серединку тут знову заклеїли фаршем. Так. І знову беремо сухарики і переміщаємо її в сухарі. Ось так. Я взяла ложечку собі, щоб прям так рука не чіплялася, бо фарш, а особливо куряче філе, якщо до нього туди нічого не додаєш, воно липке-липке. Ми навіть коли з чоловіком робимо люля-кебаб, то ми якраз і філе беремо і додаємо туди сало. О, такі пампушки. Все. Зараз всі так поформую. Все, розрахувала до... Тільки вони в мене нерівномірні вийшли. Одні оці три більші вийшли, а тут є менші. Одним словом, виходить десять котлеток. <clears throat> Тільки можна було трошки більші ці формувати, і вони би одинакові вийшли, але це не страшно. Все, друзі, ставлю в духовку. Духовка вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ну, хвилин на двадцять, я там подивлюся. Що мені іще подобається, що це без олії. Вони такі, як пампушки. Знаєте, їх формувати одне задоволення. Бо вони в руках, ну, такі м'якусінькі, прям отримуєш кайф, як їх формуєш. Особливо в сухариках, коли його обмокуєш. Все. Зараз ставлю на двадцять хвилин і потім з вами подивимося, які вони вийшли.
Ой, двадцять хвилин вже пройшло. Ще п'ять хвилин потримаю, щоб зарум'янились, і вже дітки мої. Тут ще є селера. Селеру давати тобі? Зараз картоплю. Крию. Дуже тепле повітря йде. Ще?
Все. Ніби запитав.
Це морква. Так ми зараз подивимося. Вони точно як ці, як пампушки. Такі попідростали. Хоч не сирі. Ні. Вон, бачите, сік витікає зсередини і сир плавиться. Що, будеш пробувати? Я спробую. Настя не захотіла пробувати. Бачите? М-м-м. Прикольно. Всім рекомендую. По-перше, вони не смажені, а запечені і всерединці дуже смачні. Сьогодні у мене знову розпаковочка. Я першу посилку на Sinsay замовила, після того побачила скидки і ще дещо з декору собі захотіла. І деякі подаруночки там е, вибрала. Тому покажу вам. По цінам дуже все лояльно. Поділюсь з вами, що я замовила. Освітлення так собі, бо електроенергію нам вимкнули. Так. <clears throat> І замовила я собі, друзі, ось такий декор на кухню. Ось такі дві гарненькі ялиночки фарфору. З фарфору вони гарненькі. Подивились, що вони зараз ідуть на скидці. Така темно-зелена, дуже гарний колір, оцей такий благородний. І така не то червона, не то коралова. Гарненькі. У мене там <clears throat> фартух із світлої плитки. І на контрасті буде гарно отак дивитись. Так, ялиночки сюди.
Далі замовила такого Миколайчика на санчатах. Це я хочу його робити там одну таку композицію, і мені потрібен якраз туди Миколайчик. Ось такий гарненький. Він також по скидці. Це я все по скидці брала, сто дев'ятнадцять гривень, мабуть. І гарний, мені подобається він з личка такий. Симпатюлька. Ось такий. Далі замовила ще до двох ялиночок два будиночка. Один ось такий, з такої, з таким дахом золотим. І він отут е, має е, гірляндочку всередині, він світиться, запалюється. Один такий будиночок біленький, а другий отакий кльовий оцей, височенький. Також <clears throat> кольору, як оця ялинка. Бачите? І так гарно зроблено, оці такі дерев'яні віконечка, так мені подобається дуже. Клас. Так. Що далі? Далі замовили <clears throat> на подарунок. Доця брала на подарунок своїм дівчаткам-подружкам. Ось таку гарненьку чашечку, пінгвінчик з такою кришечкою. Дуже класна. І така вона досить-досить велика. Ось така. Це буде подаруночок. І собі вона вибрала також одну чашечку, але ось такого типу єнот. Там ще ведмедики гарні були. Така ось. І <clears throat> додому я собі взяла. Думала, що ця свічка, друзі, буде зовсім маленька. А вона така, ви знаєте, дивіться, моя долоня закриває. Досить така велика. Напевно, як півлітрова банка. З вишенькою. Ягідки тут чері, блекбері і крембері.
М-м, так смачно пахне. Фітиль звичайний тут у цієї свічечки. Ну, вона двісті, по-моєму, дев'ятнадцять гривень. Ось таку. І в подарунок. Дивіться, яка класна, боже. Я не думала, друзі, що вона така здоровенна була. Там же ж, подивіться, вона як голова моя. Не то, що там повністю, я не знаю, як трьохлітрова банка оце дно. Але вона тут з трьома фітилями. А пахне просто шикарно. Ой, і шоколад, і ванілька лате. Як справжня якась шоколадна кава з ваніллю. Просто суперова свічка. Я взагалі в захваті від неї. Може, як буду потім щось собі замовляти, таку собі обов'язково візьму. Дуже класна. І вона там по ціні адекватній. У нас би вона, напевне, в Епіцентрі чи ще десь цілих тисячу гривень коштувала. По такій величині. Ну, і це все. Така у мене була посилка, трошки подарунків, трошки декору для себе. Тому заходьте, кого що цікавить, замовляйте. Ці будиночки також в районі були по сто до двохсот гривень, по сто з чимось. Я рахую, що це дуже адекватна ціна для фарфору. Ну все, бажаю вам гарних покупочок, хто налаштується. Пока!